Про тривоги, південь, загроза застосування балістики, Сумська область, пуски кабів і в напрямку Шостки Глухова.
Так. Та, вибач.
І от повітряні сили пишуть про швидкісну ціль на Одещину, яка летить.
Так.
Тому, друзі, нагадую, в регіонах, де оголошена повітряна тривога, бути максимально зібраними, обережними, тому що про наслідки ми говоримо щодня. Цієї ночі у Миколаєві загинула жінка, ще 16 поранених маємо. Обласний центр росіяни атакували о 2:30 ночі, і кадри із моментом прильоту потрапили на відео однієї з мешканок Миколаєва, в оселі якої ударною хвилею вибило двері.
Ребята, это пиздец. Мы просто... Ой, этот, нагнись.
Дверь выбило.
Та вони ж були покорежені, це взагалі в ту сторону.
А. Ах.
Воно все впало.
Ага.
Наслідки атаки на місто показали і в ДСНС. За попередньою інформацією, росіяни били ракетами С-300. Ударом пошкоджені житлові будинки, торгові павільйони, ресторанний комплекс та інфраструктурний об'єкт і кілька цивільних автівок.
Угу.
Внаслідок обстрілу було пошкоджено інфраструктурний об'єкт, ресторанний комплекс, торгові павільйони, а також автомобілі. Внаслідок обстрілу поранення отримали 16 чоловік та одна жінка загинула. Для ліквідації наслідків залучали 77 чоловік особового складу та 14 одиниць техніки.